Не пий, подожди.
Так, всім доброго дня. Так, у нас сьогодні для участі позачергової сесії реєструвалося. А, ще не зараз. Шановні колеги, всі отримали пульти. Давайте зробимо реєстрацію на участь в тридцять сьомій позачерговій сесії Гатненської сільської ради для визначення кворуму. Будь ласка, включіть реєстрацію. Так, натискаємо, нагадую, на кнопочку посередині.
Ну.
Присутні п'ятнадцять, Шавудич, так, Комаровський присутній, Замбруський, Далі, будь ласка. Пилипенко є?
Є.
А ви не зареєструвалися.
Ну так, я тільки прийшов.
Да, давайте повторну реєстрацію. А пульт взяли Пилипенко?
Да.
Так, реєструємося, нажимаємо ще раз. Натискаємо ще раз посередині. Так, присутні сімнадцять, кворум є. Тож оголошую тридцять сьому позачергову сесію Гатненської сільської ради з восьмого скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні колеги, вашій увазі пропонується порядок денний тридцять сьомої позачергової сесії, відповідно до якого пропонується розглянути наступні питання. Перше, про внесення про повноваження секретаря Гатненської сільської ради, про внесення змін до місцевого бюджету Гатненської сільської ради територіальної громади на двадцять третій рік, про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників, про списання основних засобів, про передачу на баланс К З З Д О КАСК основного засобу, а саме будівлі Д Н З КАСК Славіта Поштова, про внесення змін до структури загальної чисельності та переліку штатних посад апарату Гатненської сільської ради, її структурних підрозділів та виконавчих органів Гатненської сільської ради Фастівської Київської області та затвердження штатного розпису відповідно до змін. Різне. Різним пропонується розглянути проект рішення про заміну сторони зобов'язання за договорами на господарське відання користування складовими газорозподільної системи. У кого є доповнення, пропозиції до порядку денного? Тоді виношу на розгляд зазначений порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. За шістнадцять, не голосував один. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, перше питання порядку денного про повноваження секретаря Гатненської сільської ради. Відповідно до статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Гатненської сільської ради вирішила покласти на секретаря Гатненської сільської ради Шургана Дмитра Юрійовича виконання функцій Гатненського сільського голови, в тому числі повноважень представницьких функцій та право підпису фінансових документів. Повноваження, передбачені пунктом один рішення, покласти на час неможливості виконання обов'язків сільського голови Гатненським сільським головою Паламарчуком Олександром Івановичем. Контроль за виконанням цього рішення залишаю за собою. Я за це рішення не голосую, в зв'язку з наявністю в мене конфлікту інтересів. У кого є питання по цьому рішенню? Тоді е, прошу підтримати, шановні колеги. Виносимо на голосування. Так, за тринадцять, утрималось два, не голосувало два, рішення прийнято. Дякую.
Так, переходимо до наступного питання порядку денного. Про внесення змін до місцевого бюджету Гатненської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Гуріненко Марія, будь ласка. Головний бухгалтер Гатненської сільської ради.
Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету Гатненської сільської територіальної громади. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік зі змінами, про місцеве самоврядування в Україні зі змінами, сесія Гатненської сільської ради вирішила в частині доходів збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок субвенції за кодом чотириста десять триста сорок сім два нуль, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів, об'єктів, заходів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії на загальну суму тридцять мільйонів гривень. В частині видатків збільшити видаткову частину спеціального фонду, в тому числі бюджету розвитку, за рахунок субвенції за кодом чотириста десять триста сорок сім, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів, об'єктів, заходів, спрямованих на ліквідацію наслідків збройної агресії на загальну суму тридцять мільйонів гривень. За розпорядником Гатненська сільська рада за кодом нуль одинадцять сімдесят три вісімдесят три п'ять тридцять один сорок два на суму тридцять мільйонів гривень. Провести перерозподіл коштів видаткової частини спеціального фонду бюджету Гатненської сільської ради в межах кошторисних призначень за головними розпорядниками, а саме: Гатненська сільська рада зменшити видатки по коду нуль одинадцять сімдесят три вісімдесят один п'ять тридцять один двадцять два на суму чотирнадцять мільйонів гривень.
Я просто не знаю капать, я тобі його не зможу скопіювати, перекину. Ще посилання.
Збільшити видатки по коду нуль одинадцять сімдесят три вісімдесят один п'ять тридцять один тридцять два на суму чотирнадцять мільйонів гривень. Внести зміни до додатків один, два, три, шість до рішення про місцевий бюджет Гатненської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять сім дроб два, виклавши їх у новій редакції. Фінансово-економічний управління внести зміни до розпису бюджету Гатненської сільської територіальної громади, розпорядникам та одержувачам коштів бюджету Гатненської сільської територіальної громади внести відповідні зміни до паспортів програм, кошторисів, планів асигнувань, планів використання коштів.
Запитання? Запитання є? Якщо запитань немає, тоді виношу на голосування проект даного рішення. Прошу голосувати. За шістнадцять, утрималось один. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження розпоряджень голови та наказів головних розпорядників. Будь ласка.
Вам слово.
Розглянути проект рішення про затвердження розпоряджень Гатненського сільського голови, керуючись підпунктом п'ять частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Гатненська сільська рада вирішила затвердити розпорядження Гатненського сільського голови номер вісімдесят сім від нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про затвердження проектно-кошторисної документації. Затвердити, затвердити накази фінансово-економічного управління Гатненської сільської ради номер нуль один нуль шість одинадцять від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до розподілу показників зведених планів асигнувань загального фонду місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Наказ номер нуль один нуль шість дванадцять від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до річного розпису місцевого бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Затвердити наказ управління освіти Гатненської сільської ради номер сімдесят шість від сімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до загального фонду місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять третій рік.
Дякую. Запитання є?
Заявку надо посидіти.
Тоді виношу на голосування проект даного рішення. Прошу голосувати.
Там може не мало.
За п'ятнадцять, утрималось два, рішення прийнято. А переходимо до наступного питання порядку денного про списання основних засобів. Будь ласка.
Керуючись статтею двадцять шість, статтею шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши інформацію комісії з розгляду питань списання, передачі та відчуження матеріальних цінностей про необхідність списання основних засобів, Гатненська сільська рада вирішила надати дозвіл на списання основних засобів, які знаходяться на балансі Гатненської сільської ради, та в зв'язку з пошкодженням під час дорожньо-транспортної пригоди довідка тридцять двадцять тринадцять п'ятдесят три нуль чотири дев'яносто два двадцять шість сорок вісім від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року та є непридатними для подальшого використання згідно додатку. Виконання даного рішення доручити комісії з розгляду питання списання, передачі та відчуження матеріальних цінностей Гатненської сільської ради, відділу бухгалтерського обліку та звітності провести списання основних засобів, які знаходяться на балансі Гатненської сільської ради згідно нормативного законодавства. Контроль за використанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, податкової політики, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Дякую. Да, будь ласка.
Я так понимаю, це мова йде про маніпулятор?
Це камери вуличного.
З маніпулятором тим, що
Комплекти вуличної камери відеоспостереження.
Зробіть перед, перед. Дякую. Я прошу голосувати за проект даного рішення.
Вертольота.
На маніпулятор?
За шістнадцять, утримався один, рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Далі наступне питання про передачу на баланс К З З Д О «Казка» основного засобу, а саме будівлі Д Н З «Казка» в селі Віта Поштова. Будь ласка. Слухаю вас.
Керуючись статтею двадцять шість, статтею шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, заслухавши інформацію комісії з розгляду питань списання, передачі та відчуження матеріальних цінностей про передачу основних засобів, Гатненська сільська рада вирішила надати дозвіл передати на баланс комунальному закладу закладу дошкільної освіти «Казка» основний засіб, а саме будівлю дошкільного навчального закладу «Казка», інвентарний номер десять тринадцять сто дванадцять вісімдесят сім, який знаходиться на балансі Гатненської сільської ради. Виконання даного рішення доручити комісії з розгляду питань списання, передачі та відчуження матеріальних цінностей Гатненської сільської ради. Відділу бухгалтерського обліку та звітності провести передачу основного засобу, який знаходиться на балансі Гатненської сільської ради, згідно вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, податкової політики, соціально-економічного розвитку та інвестицій.
Дякую. Є запитання? Немає. Тоді прошу голосувати. За п'ятнадцять, утрималось два, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до структури загальної чисельності та переліку штатних посад апарату Гатненської сільської ради, її структурних підрозділів та виконавчих органів Гатненської сільської ради Фастівської області та затвердження штатного розпису відповідно до змін. Значить, відповідно до даного проекту рішення пропонується в штатній структурі Гатненської сільської ради, відділу земельних відносин, містобудування та архітектури виключити з переліку посад посаду державний кадастровий реєстратор та включити в перелік посад даного відділу посаду спеціаліст-землевпорядник. Одна штатна одиниця. Тобто одну виключаємо, міняємо штатну одиницю. Прошу підтримати. Загальна чисельність залишається без змін. За п'ятнадцять, утрималось два. Дякую. Рішення прийнято. І переходимо до наступного питання порядку денного. Різне. В різному ми погодили розгляд проекту рішення про заміну сторони в зобов'язанні за договорами на господарське відання користування складовим газорозподільної системи. Будь ласка.
З метою належного забезпечення газопостачання населення Гатненської територіальної громади, враховуючи звернення акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Київоблгаз», керуючись Кодексом газорозподільних систем, Цивільним кодексом України, Господарським кодексом України, Законом України про ринок природного газу, Постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року номер сімсот п'ятнадцять Р про визначення адміністративних центрів та затвердження території територіальних громад Київської області, статтями тринадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, Гатненська сільська рада вирішила взяти до відома матеріали інвентаризації складових газорозподільної системи, що є комунальною власністю Гатненської територіальної громади, надати згоду на передачу прав та обов'язків за договорами на господарське відання користування складовими газорозподільної системи, що є комунальною власністю Гатненської територіальної громади від попереднього користувача А Т «Оператор газорозподільної системи «Київоблгаз» до нового користувача товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільчі системи мережі України.
Я розумієш, газ не дорогу, асфальт. Розумієш? Надійшли, надійшли на подивитися. Дзвонять мені, я Рома. Приїхати зробити. Досить.
Уповноважити виконуючого обов'язки сільського голови на підписання додаткових угод про заміну сторони в зобов'язанні договорів на господарське відання складовими газорозподільної системи, укладеними з попереднім користувачем А Т «Оператор газорозподільної системи «Київоблгаз».
Прошу не підійти.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, податкової політики, соціально-економічного розвитку та юстиції.
Вже сьогодні вже пішло.
Договора.
Все?
Да.
Так, є питання до даного проекту рішення? Тож прошу підтримати, виносимо на голосування.
Ого.
Ні, я тобі не знаю, я там не бібліотеку писав. Вони ж не поміняли названня, вони поміняли счета і хазяїн.
За шістнадцять, утрималося один, рішення прийнято. Шановні колеги, це всі питання порядку денного. У кого є ще питання, які хотіли? Перед закінченням, шановні колеги, хотів відзначити, що сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ми в Україні відзначаємо пам'ятну дату День,
Спас віком.
да, да, День вшанування пам'яті захисників України, які полягли своє е, життя в боротьбі за нашу незалежність.
Шанування.
Тому, шановні, прошу вас вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх полеглих наших захисників.
Вічна слава нашим героям. Е, Шановні колеги, сьогодні о дванадцятій годині біля церкви е, в селі Гатону, біля обеліску пам'яті героям, відбудуться е, заходи, пам'ятні заходи з нагоди вшанування пам'яті героїв України. Тому прошу всіх депутатів бути присутнім по можливості на цих заходах. Враховуючи з тим, що ми вичерпали і розглянули всі питання порядку денного, оголошую тридцять сьому позачергову сесію Гатненської сільської ради закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.